Вітаю! Це ВІККА-підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Огляд найважливішого і найцікавішого із життя Черкащини далі до вашої уваги. Починаємо! Понад тридцять чотири тисячі паломників відвідали цього року Умань. Традиційно хасиди з різних куточків світу приїжджають до могили їхнього ідейного покровителя Рабі Нахмана, щоб відзначити Рош Гашана. Місцева влада пояснює, щороку мотивують гостей добровільно сплачувати туристичний збір. Тож у цьому році вдалося зібрати рекордні двадцять мільйонів гривень. Обіцяють витратити їх на благоустрій міста.
Ми зразу поставили пріоритет. Перше – військовим, друге – медицині, третє – освіта і благоустрій. От це ті кошти, як прямо пропорційно розділяються в бюджеті на протязі всього року. Часті запитання, їх приїхало тридцять п'ять тисяч, люди множать на чотириста гривень на кількість днів. Поясню просту ситуацію. Не платять туристичний збір діти до вісімнадцяти років, а також люди з інвалідністю, які також приїздять на могилу Цадика Нахмана. Орієнтовно дітей приблизно приїхало п'ять тисяч, людей з інвалідністю півтори-дві тисячі. Дуже важко змусити паломників сплатити самого за себе туристичний збір.
У місцях паломництва посилено працювали правоохоронці та рятувальники. Обійшлося без надзвичайних ситуацій. Попри те, виявили близько десяти фактів незаконного зберігання наркотичних засобів. Винесено дванадцять рішень щодо примусового повернення громадян держави Ізраїль. Також п'ятьом громадянам Ізраїлю заборонили в'їзд в Україну строком на три роки за порушення Кримінального кодексу України. Газу на понад сто тридцять вісім мільйонів гривень вдалося привласнити посадовим особам комерційного підприємства. Про це повідомляють правоохоронці. У межах досудового розслідування підозри отримали ще дві особи. ес бе у та Нацполіція повідомили нові підозри організаторам масштабної схеми розкрадання державного газу. За даними справи, фігуранти привласнили блакитного палива на понад сто тридцять вісім мільйонів гривень. Нагадаємо, у серпні цього року один із колишніх голів правління вже отримав підозру за завдані збитки державній системі на понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Під час досудового розслідування слідчі з'ясували, ще двоє керівників за час свого недовготривалого правління були учасниками оборудки. З дві тисячі двадцять третього року держпідприємство припинило співпрацю з черкаською приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину. Однак комерсанти продовжили качати природний газ із державної газотранспортної системи. Таким чином вкрали шість мільйонів кубометрів державного газу.
Наразі правоохоронці повідомили двом екс-керівникам правління приватної компанії про підозри за частиною два статті триста шістдесят чотири прим один Кримінального кодексу України.
Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки. Зловмисникам загрожує по шість років ув'язнення.
У Черкасах працюють над унікальним проєктом – віртуальним музеєм Миколи Теліженка, майстра витинанки, графіки, мозаїки та скульптури. Ідея виникла ще декілька років тому. Цього року її вдалося реалізувати за підтримки Українського культурного фонду. Як проходять робочі процеси, розпитувала Анна Білик.
Це будуть декілька віртуальних залів, в якому, в які будуть поєднані і мозаїка, і витинанка, і графіка, і скульптура. От, тобто, я думаю, що це буде дуже цікаво. Буде він двомовний, українською і англійською мовами, з аудіогідом.
У віртуальному музеї можна буде побачити відомі роботи митця. Пані Олеся зізнається, у кількості робіт були обмежені, тож обрати було складно, бо кожна з робіт має глибокий сенс.
Цю візьмеш, це присвята братам Чучупакам. От, а тут Божа матір, яка захищає свою дитину, так як кожна матір в час війни. А тут козак Мамай, який є фактично передав сучасним українським воїнам гени воїна з прадавніх часів.
Кожна робота Теліженка – це глибока розмова з історією та суспільством, пригадує дочка митця.
Я його називаю таким оголеним нервом, тому що він дійсно гостро реагував на всі наші історичні події. Йому це все боліло, він жив Україною.
Окрім віртуального музею, проєкт передбачає створення друкованого альбому та каталогізацію всіх робіт Миколи Теліженка.
Дві складові найголовніші в цьому проєкті – це віртуальний музей, це левова частина проєкту, і друкований альбом творчості Миколи Теліженка. Також сюди в проєкт входить архівація, каталогізація творчості Миколи Теліженка.
Над альбомом уже працюють видавці. Кажуть, він стане справжньою енциклопедією творчості Миколи Матвійовича.
На сьогоднішній день ми вже закінчили блок каталогу і фактично дали йому дорогу в життя. І зараз я був на фабриці, яка почала друк його вже, ну, великі листи, це спуски, вони потім фальцюються в зошити і так далі, і так далі, і так далі. Це були перші листи, перший так званий підписний лист.
Для Олесі Теліженко цей проєкт більше, ніж професійна робота. Це ще й спосіб зберегти пам'ять про тата, передати його любов до України і мистецтва наступним поколінням.
Ми повинні ростити наші майбутнє покоління на наших творцях, на наших художниках і повинні ростити їх українцями.
Микола Теліженко залишив величезну мистецьку спадщину від монументальної скульптури до витинанки. І тепер його роботи оживуть у віртуальному просторі, щоб кожен українець міг побачити і відчути – справжнє мистецтво не має кордонів у часі і просторі. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Завершився перший обласний чемпіонат «Бійці духу» серед ветеранів і ветеранок. Змагання об'єднали понад чотири сотні учасників. Перш ніж влаштувати фінал у Черкасах, організатори провели районні зональні чемпіонати. Ветерани показували свої вміння у восьми адаптивних видах спорту – волейболі сидячи, стрільбі з лука, настільному тенісі, веслуванні на тренажерах, гирьовому спорті, шахах, армреслінгу та штовханні ядра.
Ми фіналізуємо наші обласні змагання серед ветеранів і ветеранок. То я б сказав, що наш задум відбувся на понад навіть сто відсотків, тому що охоплено загалом понад чотириста учасників, а це просто приємно, коли і родини наших героїв всі долучилися до цього свята. Сьогодні адаптивний спорт – це дійсно один з найкращих інструментів щодо реабілітації наших ветеранів і ветеранок. Це дійсно один із пунктів політики героїв нашого президента. І переконаний, що ця подія саме для Черкащини, вона надзвичайно важлива.
Я хочу підтримати своїх хлопців, загиблих, поранених, свою славну сімдесят другу бригаду. Всім вітанечко їм. Як можу, так і підтримую Збройні Сили, Україну, рідне місто Тальне. У нас створений центр підтримки ветеранів і їх сімей. У нас є спортзал, у нас є прекрасний комплекс. Хай приходять наші хлопчики, займаються.
Ідея – це сумасшедша ідея в гарному, позитивному напрямку, тому що це, це майбутнє буде. От нашій Україні це буде майбутнє, майбутній спорт, розвиток спорту. Хлопці, вони приходять додому і вони просто починають жити новим життям. Новий склон у них, чи підйом, чи склон починається для того, щоб почати щось нове, почати нову мрію, почати нові емоції, почати нове життя.
Для чоловіків, для хлопців підтримка дружин, дівчат – це дуже важливо. Це мотивує, це дає напрямок рухатись вперед і залог успіху наразі під час війни та й взагалом. Тобто, коли є сім'я, коли є підтримка, це дуже важливо.
І коли є такі змагання, тут ми всі зустрічаємося, тут ми всі майже знаємо один одного, тут ми не змагаємося, тут ми відпочиваємо.
Восьмий всеукраїнський фестиваль театрів ляльок «Мереживо казкове» відбувся у Черкасах. На сцені Черкаського академічного театру ляльок пройшли різноманітні вистави від класики до сучасних інтерпретацій. До міста завітали колективи з різних куточків України, щоб подарувати дітям і дорослим казку, яка надихає і вчить вірити у добро. За чотири дні фестивалю показали аж чотирнадцять вистав. Мереживо казкове – це не лише про мистецтво, але й про підтримку, єдність і силу української культури, яка продовжує розвиватися навіть у найскладніший час. Це всі найважливіші новини. Більше подій описано на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube, щоб нічого не пропустити. Побачимось!